Ви сказали, що у вас є дуже класний результат по щитовидці у вашої дочки.
Дочки.
Да, і хотілося б, щоб ви поділились, бо це дуже важливо для тих людей, які будуть слухати, в кого є подібні проблеми.
Ну, я согласна, конечно. Короче говоря, у мене дочка заболіла щитовідкою десь 13-14 років.
Вже почались проблеми.
Да.
А що саме?
А з чого саме? Вага піднялась, вона і в мене і так була повненька.
Ага, збільшилась вага.
Вона в мене не худенька. Да. І почала сонливость, роздраженість така почала в неї. Вона приходила зі школи, вона падала і спала. Тупо спала.
Ну, а який діагноз лікарі ставили?
Поставили їй аутоімунний тиреоїдит. Щитовідка не виробляє гормон для тіла, який треба Да.
Для роботи організму.
Ну і ми поїхали на Київ, в цей інститут по щитовідці.
Ендокринології.
Да. Ну, я так способами такими почала, ну воно нічого не давало.
А що лікарі порадили їй? Що ви робили?
На гормони.
Уже посадили на гормони?
Да, посадили на гормони.
13 років?
Да. Подобрали були цю, ну, доза яка, і потім їй увеличували.
Ну, ви не пам'ятаєте яку?
Я не пам'ятаю вже.
І збільшували потім
Спочатку ми пили німецькі ці Да.
препарати.
Я не пам'ятаю, які вже.
Ну, це не важливо.
Да. Ми почали із половинки, дійшли до цілої. До цілої таблетки. Вона там малесенька така, ну до цілої дійшли. І вона остановилася на цілої, так вона й пила. Пішла вона, вона закінчила 11 класів, пішла вона вчитися.
Ну, симптоми зникли чи ні?
Ні. Все було, і вага, і вага подималася, геть усе, ну таке.
Все так само.
І вона пішла вчитися. Пішла вона вчитися трошки чуть у чисту зону, ну ще шарфіка не було, бо я ще не ходила сюди. І вийшло так, вона їх там далі пила. Вийшла замуж, родила малого, і їй сказали після малого, ну вона провіряла і кров здавала на гормони, і геть усе. І їй сказали: дітей у вас більше не буде.
Та ви що?
Да, чесно, не буде дітей. А вона каже: ну як це так? Ну, хай би ще хоча би.
Ну, це пов'язували з тим, що щитовидка.
Ну, не Щитовідка, да. У вас щитовідка, у вас і вага, у вас і серце, у вас все, і печонка, і поджелудочна, все, коротше говоря. Тут купляю я шарфіка, вже прийшла в центр. Ну, я знаю, вона не ходила зовсім в Нугавест. Це я ходила, я їй все розказувала.
Ну, вона ж не тут була, чи Ну, в Києві
Ні, вона в Києві. В Києві була, да. Вони і зараз в Києві. Я купляю шарфіка, привезла, їй все от А до Я розказала, все.
І вона почала прикладати. У неї горло заболіло.
Приблизно який це рік був, Лариса?
Я не пам'ятаю. Ну, я знаю, зараз скажу десь, ну, навірно, де-то так.
17-й, 18-й? Десь так.
Да. 16-й ні, ще 17-й точно.
Угу.
17-й. І от получилося 17-й, зараз скажу, почалася війна. Перед тим, перед війною ще. Щось заболіло, ну вже шарфік у неї був.
Вона вже користувалася?
Да. Я їй привезла, розказала, геть усе. Перший раз в її горло заболіло, вона приклала. Мам, ти каже, знаєш, воно допомагає.
Ну вона спала в ньому чи просто Спала.
Спала. І ходила, і спала, да, все.
Ходила, і спала.
Зятю піднялося давлення, вона його приклала, він не вірив, що це воно допомагає. Приклала до руки, примотала йому.
Серйозно?
Серйозно.
Так.
Я йому навіть браслет знімала, клала, він мені не вірив. Через півчаса, ну, може, минут 40, в зятя давлення нормалізувалося. Ну, він в мене такий плотненький. І це він каже: «Хм, було б, це таке й допомагає». Горло заболіло, просквозило йому отут в автобусі на роботу їхав. Дочка зняла, поклала. Каже, ти знаєш, за ніч пройшло все. Нема ніде нічого, це чесно, це ж не то, що. Тут, виходить, дочки що то горло заболіло. Каже, поїду я, навірно, давно не здавала кров на гормони.
Обстеження.
Да.
Мгм.
Поїхала вона, здала. Це перед тим, як мала забеременіть.
Другий раз.
Другий раз за внучку, вона внучку подарила, другий раз за внучку. Да. А внучки буде у березні в тому році 3 роки. Вона поїхала, здала всю кров, яка треба була там їй. Вони їй кажуть: «Подождіть, так у вас все в нормі. Де ваш дівся аутоімунний тиреоїдит?» Вона сиділа постійно на гормонах. А вона каже: «Як? Ну так. А що ви приймали?» Вона знімає шарфік. Ну як, вона його зняла.
Тобто вона зробила аналізи, і по аналізам все добре.
Да. Да, все нормально, Нормалізувалося повністю.
добре.
Вона у центр не ходила ні одного дня.
Супер. Тільки шарфік.
Тільки шарфік, тільки шарфік.
носіння шарфіка.
І це їй зробили аналізи геть усі. І доктор сидить і каже: «Ви мені скажіть, стільки років, де воно ділося?» Вона витягує шарфік і показує. Каже: «Ви мене вибачте, ну трошечки таке. Бо я, каже, приїхала в йом, ішла до вас, зняла». А він каже: «Ніколи не думав би, що якийсь би шарфік поміг би».
Це де саме обстеження робили?
Ну, в Київ вона.
В Києві?
Да, Житомирської, там є клініка.
Ну, робили
Ендокринолог.
Да,
Це ендокринолог з Києва?
Да. Вона там на учоті стояла постійно, ми туди їздили.
І що?
І там же зробила всю.
І лікар був здивований, що такий результат.
І вона цей шарф і показала, він каже: Що від якогось шарфіка і стало все нормально.
Ну, це не від якогось, це від турманієвого,
Ну да, то вона і каже, мамка ходить в Нугабест, вона почала казати, йому розказала. Ну, то й добре, каже, що воно вам помогло. І після того моя дочка забеременіла і мені подарила внучку.
Ура!
І щитовидка нормально в нормі, все в нормі. Це Все в нормі.
І так зараз все в нормі.
Це просто казка.
Да.
Це просто дійсно чудо.
Чесно.
Да, казка.
А вона каже: «Мам, а ти була права, я ніколи не вірила, що це якийсь шарфік, один шарфік. Хай ти, каже, ходила». Вони все казали, що це секта. <laughs> Ходить в якусь там секту. Оце таке.
Але ну, дякуючи, дивіться, Лариса, да, дякуючи цьому шарфіку, ваша дитина здорова і плюс ще подарувала вам внучку.
Да.
Ви щаслива?
Да ви що? Звісно. Во-первых, я щаслива, що в неї немає неї, що воно нормалізувалося, що почало робити все.
Що вона здорова.
Ось що. А вдруге, що і внучка є, слава Богу.
Клас.
Да.
Супер.
Ну, хоч время пройшло, внуку 11, а внучці буде...
Це старшому.
Да. А внучці буде 3 года. То я дуже щаслива.
Ви раді?
Конечно.
Ви всім порадите при проблемах зі щитовидкою користуватись шарфіком.
Шарфіком, да.
Шарфіком. Це дійсно чудо.
Це реально, я просто була в шокі.
По-перше, і народила, і по-друге, що вона здорова.
І що вона в нормі стала.
Що все в нормі, що всі аналізи чудові.
І прийшла до врача і каже, вже як ставати на учёт. А вона каже: «Подождіть, у вас же щитовидка». А вона каже: «Да». Ну, а каже, як?
Коли завагітніла.
Да, коли завагітніла. А вона каже: «А як воно?» Ну, каже, навірно, це шарфік, що щитовидка Стала нормально робити у мене, і я, каже, забеременіла.
запрацювала.
Ну, ніхто не вірив. З врачів ніхто не вірив, що це реально воно так може бути.
Супер. Маючи, дивіться, такий діагноз, аутоімунний тиреоїдит, людина позбавилась цієї проблеми, ще й народила дівчинку. І зробила щасливими всіх.
Не говори.
Супер. Давайте поаплодуємо такому результату.
Чесно, я дуже рада, що... Дякую вам усім, що я до вас попала. Саме головне, що я попала вперед.
Да. Спочатку мама, да, а тоді подбали про доньку.
Да.
Супер, ми раді, Лариса.
Дуже дякую вам.
Вітаю.